Ви слухаєте Radio N В. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку журналіст та блогер Роман Цимбалюк. Романе, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Тетяна. Сподіваюсь, що наші глядачі і слухачі не сильно мерзнуть.
Е, Тут, знаєш, питання в тому, що, звичайно, вони можуть підмерзати, звичайно, в квартирах і будинках може бути холодно. У мене теж вдома далеко і далеко не тепло, настільки не тепло, що в мене перемерзла вода на першому поверсі, і гаряча, і холодна. Але питання в тому, що ми все ж таки зустрічаємося з тобою в ефірі, ми прокидаємося кожного ранку, ми маємо нагоду говорити. І слухайте, люди, вже більше половини зими ми пройшли. Давайте ще трошки потерпимо і не забуваємо щодня донатити Збройним силам України, так як Рома це робить постійно, я точно це знаю. Рома, я хотіла, знаєш, розпочати з такої більш позитивної новини, але вже ось надходять повідомлення про те, що е, син Кадирова Адам все ж таки прийшов до тями, і лікарі кажуть, що немає жодної небезпеки. Про це пише Кавказ Реалії. Чи не здається тобі, що останнім часом якось зачастили новини про Кадирова, то про молодшого, то про старшого у засобах масової інформації? Як ти сприйняв цю новину і чи ти не вважаєш, що це знову чергові вкиди, щоб перевірити, як працює дезінформація?
Ну, я, власне, навіть в своєму відео сьогоднішньому сказав, що ніякої офіційної і підтвердженої інформації з цього приводу не було. Закидуються е, якимись опозиційними джерелами, які, можливо, і не в курсі всієї історії. І взагалі на цю ситуацію, ну, треба дивитися в контексті того, що е, Д Т П, цеглина з даху, дрон чи ще щось, ну, воно все може прилетіти. І я зараз говорю не про родину Кадирова, а відповідно про російського диктатора. І з цього треба виходити, що вони так само, так, вони не люди, але з фізичними ознаками, і е, боремось та поборемо, як говорить класик. Але ситуація цікава тим, що немає, ну, тобто ми бачимо, що є підтвердження інформації про саме Д Т П, але ж що там сталося? Можна взагалі зробити припущення, що е, Кремль може не дуже та й хотіти бачити на місці керівника Чечні саме Адама Кадирова, і це взагалі могло бути інспіровано. Нагадаю, що дев'ятого травня дві тисячі четвертого року був зірваний тато діючого керівника цієї території. І там теж така історія дуже-дуже мутна. Бо він спочатку воював проти федеральних військ, потім перейшов на їх бік. І, власне, після смерті Ахмата Кадирова вже впродовж багатьох десятиріч там керує саме Рамзан. Тобто ця історія, вона така цікава, але якщо це припущення, що це діяльність російських спецслужб, бо були такі думки, що самого старшого Кадирова на стадіоні взірвали, зокрема, російські силовики, то, то цікаво, ну, це точно ніхто не може виключити, що Кадиров середній, ну, тобто Рамзан, пожертвував татом, і от тут така цікава історія з сином його сталася.
Угу.
Але це, звісно, викликає у нас емоції, тому що це люди, наші вороги, і якщо хтось з них раптом через якусь ситуацію будь-яку потрапить на концерт Кобзона, ми, ми тут плакати не будемо, звісно. Але треба наголосити, що в питаннях війни Росії проти України, ну, це один з елементів, який по великому рахунку ні на що, принаймні, зараз не впливає.
Угу. Ну, тут впливають лише кадирівські війська, які заходять вже після ось цих військ орків і грабують наші тимчасово окуповані території. І, наскільки я розумію, тероризують, гвалтують, ну, повертають ці території в дуже далекі дев'яності. Все ж таки, говорячи про ось те, що інформація про Кадирова з'являлася, я також чула справді від деяких експертів, власне, і від самих представників чеченської діаспори про те, що це робляться вкиди, і ці вкиди робляться спеціально, тому що ми не так, ми вже кілька разів е, ховали Кадирова через те, що в нього відмовили нирки. Як ти вважаєш, а для чого, якщо це справді вкиди російські, для чого Росія їх використовує?
Ну, слухайте, можуть відволікти увагу на, на цю тему. Бачите, тут є цікава закономірність. А, умовно кажучи, будь-яким проблемам в родині Кадирова радіють українці. У нас для цього, ти якраз про це сказала, що більш ніж достатньо причин. Але цікавим моментом є те, що радіють і росіяни, зокрема, русські є. А чому так?
Угу.
Тому що вони підлегла нація, і кадирівців Путін використовує як свою таку гвардію для якихось дивних речей. І по великому рахунку закони Р Ф, якщо вони там якісь ще залишились, на Чечню вони взагалі не розповсюджуються, а на російській території, на чеченців в своїй масі, ну, зокрема на кадирівців, не розповсюджується це російське законодавство. І тому е, там теж е, плакати не будуть. А передбачаю, що в якихось таких високих кабінетах, наприклад, Еф ес бе, вони навіть відкаркують ящик горілки і, і, і пом'януть. Але, можливо, порвуть навіть пару баянів.
Угу. Ну і тут справді, якщо щось станеться із кимось із Кадировим, буду, будуть ще й можливі та перерозподіли певних територій по самій терористичній федерації, тому що знаємо, що в Москві дуже сильні чеченські клани, які там тримають і також тероризують деяких російських бізнесменів, тому, можливо, да, справді, не один баян порветься. Окей, говорячи про ось таку конспірологію, про те, хто, що, де, де може загинути і для чого ці вкиди робляться, я одразу, не відходячи далеко від цієї теми, запитаю ще й про страх самого Путіна щодо свого життя. Ми бачили історію з Мадуро. Як ти вважаєш, Путін боїться цієї долі для себе чи ні? От враховуючи все те, що зараз відбувається, враховуючи те, що він е, тягне час і ніяк не відповідає на е, пропозиції Трампа щодо миру.
Ну, по-перше, якщо не буде здійснено реальний або збільшений тиск на фашистську російську державу, то <laughs> вони будуть грати в цю гру. Ми за перемовини, буде постійно вискакувати Дмитрієв і казати, що це ястреби європейські, ну і гренландські, зокрема, які хочуть війни, а от ми, Путін і Трамп, хочуть миру у всьому світі, давайте просто припинимо стріляти і, і так далі, так далі. Тому тут, тут з питанням миру, бачите, я би не сказав, що Трамп він тільки умовляє Путіна. Він досить багато кроків ухвалює, які б'ють і по російській економіці, ну і зброю, наскільки я розумію, ми все ж таки американську продовжимо отримувати. А з приводу страха, страхів Путіна, що його знищать свої, чи, відповідно, хтось з організації, яка закінчується на букву У, там три літери зазвичай.
Угу.
Ну, ми розуміємо, про що. Звісно, вони це все враховують, і Путіна, наскільки я можу судити, як і всіх диктаторів, охороняють досить непогано. І чи можна проводити паралелі між Росією і, відповідно, Венесуелою? Ну, мабуть, ні. Різні потенціали, різна географія, наявність та відсутність ядерної зброї і багато-багато інших аспектів. Географія, вона якраз, ну, тут важлива. Чому? Тому що Венесуелу вони просто хочуть, щоб вона була, ну, де-факто, ну, скажімо так, в їх орбіті, там же їх ніхто не збирається присоединять і освобождати, а головне там економічні ці нафтові питання, то в російському випадку якраз чому одна із причин, чому американці і при попередньому президентові, і зараз досить таки обережні. Вони вважають, що якщо ця держава почне сипатись, розпадатись, колапс там і так далі, і так далі, то занадто багато рідкоземельних металів перейдуть під де-факто контроль Китайської Народної Республіки. І тому це все, все пов'язано. Але ж, ну, в частині, от Путін, він же відкрив цю скриню Пандори, коли вони об'явили, що начебто ми не хотіли вбити.
Угу.
Ну, чому начебто? Бажання тут абсолютно щире. Але вигадали цю історію з дронами, які летіли на його резиденцію. Між іншим, в цьому звинувачують вони так само американців, бо вони сказали, де Путін. Це добре, що Ц Р У знає, де Путін. Це інформація а, може знадобитися. І, ну, зрештою, в рамках цих дискусій з американцями, що відбулося? Вони по факту тепер прикриваються, вибачте, п'ятою точкою Володимира Путіна. Тобто раніше ж такого не було. Давайте от згадаємо, чотири роки назад хтось міг уявити, що вони будуть жалітися американцям, що українці, які мали відповідно зустрічати російських потвор і почвар з квітами, готові і мають засоби над, часто натхнення на знищення Путіна. Тому мені ця ситуація, якщо чесно, вона взагалі глобально підкреслює, що, ну, Раша не в тій формі, щоб вимагати, ну, якісь односторонні поступки.
Але тим не менше вона вимагає. Ось буквально на цьому тижні Путін вручав вірчі грамоти послам. І, звичайно, що виступив з промовою. Там Лавров спершу сказав, що сьогодні ввечері Путін вийде і скаже щось стосовно зовнішньої політики. Вийшов Путін і сказав: слухайте, дивіться, мені це все не подобається. Я не хочу, щоб НАТО далі розширювалося. А взагалі ще краще, щоб НАТО зменшилося до тих розмірів, які, які воно було. І тут у мене питання. Він говорив так, тому що він блефував, чи він справді упевнений у своїй незламності, у своїй силі, і що більше, він впевнений у тому, що Штати все одно, Трамп, окей, Трамп на його боці.
Ну, я не впевнений, що Трамп на його боці, він на своєму боці. І так він і на українському боці, це теж треба проговорити. І, власне, ми це чуємо в контексті а, пропозицій про перемовини. А коли він приймав вірчі грамоти, ну, я для себе виніс там тільки один ньюз, одну новину. Вона полягає в тому, що маньяк живий. Бо його там скільки там, більше двох тижнів не було в публічному просторі, може ботокс, може відпочивав, може ще щось, ну це неважливо.
Угу.
І його промова насправді, яку так голосно анонсували про питання зовнішньої політики, вона ж ніяка.
Ну, по-перше, він не згадав ні про Іран, ні про Венесуелу, ні про танки не згадав, хоча ж багато чого відбувається взагалі в світі. Взагалі так подивишся, що вісь зла, вона на початку двадцять шостого року не така міцна, як була в кінці двадцять п'ятого. А часу пройшло зовсім, зовсім небагато. Він не згадував про Сполучені Штати. Там у нього була така там форма, ну, формула, ну, мовляв, якийсь там гегемон, щось він вимагає і так далі, і так далі. Але хочеться сказати, якщо ти е, стерх, е, пристарілий, то що ти не проговорюєш прізвище Трампа? Ти ж до нього звертаєшся так завуальовано. Знову ж таки, це, як на мене, ознака, ну, не, точно не сили. Бо раніше у них були варіанти, коли вони так досить непогано словами насипали на американський уряд, незалежно насправді від, від прізвищ, якщо там прорахувати всі ці двадцять шість років президента Путіна.
Угу.
Тому я там взагалі нічого нового не почув, окрім тези, що вони будуть продовжувати війну, але, здається, ну, це ні для кого не стало таємницею. Тут ми повертаємося знову до американців, які, як на мене, все одно працюють в контексті того, щоб забрати у росіян ресурси для ведення війни або сильно їх послабити. Ну, ціна на нафту, вона багато про що говорить, і тут не треба якби сліпо довіряти всім цим російським економістам, так званим, які багато років живуть на Заході, що от ще-ще воно там все посипеться. Я кажу, ну тренд такий, і це, це відчувається. Я от навіть нагадаю таку, таке формулювання їх нового міністра оборони, який сказав, що ми почали економити, заощаджувати на різних, ну, там, військових програмах, ну, мається все, на всьому, крім війни. Ну, не знаю, я, наприклад, не чув в Міністерстві оборони України інформацію, що там на папері почали економити чи ще на чомусь. Ну так, це просто для порівняння.
Угу.
Це, як на мене, ну, все одно така, якби, ознака ситуації на болотах.
Це правда. Як зараз на ситуацію на болотах впливає те, що е, зробив Трамп із Венесуелою, і те, що він погрожує Гренландії, і е, найголовніше, звичайно, окрім ось цих заяв, заяви стосовно Ірану, тому що вийшла Керолайн Левіт і сказала, ну все, нам в Ірані пообіцяли, нікого не будуть страчувати. І е, Трамп знову ж таки пише переможний твіт, що завдяки йому вісімсот людей взяли і не повісили. Ми не знаємо насправді, е, чи вісімсот, а не дві тисячі, і чи не повісили, а розстріляли, але тим не менше він вважає це перемогою, і ми розуміємо, що він все ж таки е, більше схиляється до переговорів, на, на які його е, впрошують, я б сказала так, і вмовляють. Росія тут може відіграти якусь роль? Чи зможе Путін продати Трампу своє посередництво? Чи хоті...
Ні, як...
А чи хотів би?
Я думаю, що росіяни не гравці в цій ситуації, якщо чесно. Дійсно, держави Перської затоки, ну там всі сусіди, скажімо так, цей ісламський світ, у багатьох держав досить непогані стосунки з Сполученими Штатами. І, бачите, ми просто ж з Києва дивимося на це, наче от у Путіна там скрізь такі довгі щупальця, він їх скрізь там розпустив, і вони там керують світом, керують віссю зла. Це насправді не відповідає дійсності. Тому в частині Трампа мені, я теж хотів сказати ці слова, що їх не повісили, а розстріляли. Ну, це Дональда абстракція.
Mm.
Ніхто не знає, що там відбувається. Не зна... Ніхто не знає достеменно, скільки там людей вбили. І, звісно, Дональда, бачите, качає, качає з боку в бік. З одного боку він писав, що допомога вже в дорозі, захоплювати будівлі, а потім раз і злився. Його можна зрозуміти насправді в частині того, що почати таку війну до першого, до першої річниці, ну тут є свої нюанси. І я, я от для себе так і не визначив, що це от народний рух в Ірані, він має які, ну, якісь політичні ознаки, чи це просто бунт такий. Мається на увазі, якщо когось підтримувати з повітря, то все одно має бути якась структура. Ну, я для себе цю відповідь не знайшов, можливо, ваші наступні гості, спеціалісти по цій історії, вони про це поговорять. Що стосується Венесуели, ну, підхід такий. Венесуельці самі винні, наші люди там були, але їх не допустили до комплексів П П О. Це слабка, стара, якась хрома качка, до побачення. Нема ніякої Венесуели. Плюс вони закидують історію, що це така багатокроковий задум Путіна, мовляв, це договорнячок, таке російське, яке вони люблять вживати.
Mm.
Мовляв, Трамп забирає собі Венесуелу, Іран, а маньяку віддадуть Україну. Ну, це маячня, тому що коли вони тікали з Сирії, і там їх присутність є, але вони там не відсвічують насправді, і нікого вже не бомблять, то вони теж це саме проговорювали. Тому глобально вони в ситуаціях, коли зазнають геополітичних втрат, а це саме це. Вони просто роблять вигляд, що нічого не було. Не було ніякої Венесуели, ніякої, ніякої Сирії, там Башар Асад, Асад, хто це, де він? А, ну, може, це якийсь турист у нас тут живе в Московській.
Офтальмолог, знаєш, що пішов, пішов все ж таки по професії працювати. Здається, він офтальмолог, так? Ну, е, повернувся до професії лікаря.
Ну, чому б ні? Тим більше е, самі росіяни кажуть, що їм не вистачає лікарів. А вони хочуть запрошувати е, людей на роботу з інших держав.
Угу.
Ну, я просто до того...
І тільки Янукович безполезний пенсіонер у них там сидить.
Ні, ну, Віктор Федорович, він молодий тато, якби він взагалі, ну, взагалі не хоче якби відсвічувати, хоче пожити своє життя.
О.
Ну, Бог з ним, з Януковичем. Я просто до того, що от глобально, ну, всі ж розуміють, що Росія не в змозі забезпечувати виконання цих домовленостей. Ну, вони ж там, у них безпекові угоди з Венесуелою були, і з Іраном, і так далі, і так далі. І це, на це ж всі бачать. Всі бачать, як Путін сто п'ятдесят разів взяв і не взяв Куп'янськ, хоча і є певні у них успіхи, це ми теж розуміємо. Але для, ну, як вони люблять апелювати до глобального півдня, БРІКС і там так далі, так далі. Ну, всі ж бачать, що вони, ну, ну, не є ніякі. Так, вони маньяки, так, вони морозять, вбивають, гвалтують.
Мгм.
Але ж е, мета була не знищити Донбас фізично з людьми, які там проживають в рамках защити. Це дичина яка. А поставити під контроль всю Україну. І всі це розуміють, що ця місія не здійсненна. І навіть американці проти цього, і нам це треба враховувати.
Мгм. Нам, безумовно, це треба враховувати і головне пам'ятати, знаєш, нам, нам самим, що в першу чергу ми маємо покладатися самі на себе і те, що називається, нам треба пережити їх на день довше, протриматися на день довше. І мені видається, що десь росіяни, напевно, почали розуміти, мені так хочеться думати, та, що вони нас точно не зламають. І я помітила, що Новий рік розпочався не таким лагідним нескигленням, ну, таким вмоляння, вмовляння, скиглення наших зрадників, які зараз знаходяться на території Московії, там і Панченко, і якісь інші бізнесмени. І вони всі почали говорити про те, що ні, ну давайте ж все ж таки зупинятися. Ви там, українці, особливо ця зрадниця Панченка казала, у вас же ж тут є родичі, а давайте всі родичі напишуть іншим родичам в Україні, щоб вони це все зупинили. Чи бачиш ти, що російська влада зараз буде шукати шляхи, щоб знизити градус ось цієї ненависті і в першу чергу для свого населення? Чи бачиш ти, що вона таким чином буде десь готуватися також до підписання якоїсь угоди?
Не думаю, що у Панченка є вплив на Володимира Путіна, якщо чесно.
На Путіна ні, але її використовують як пропаганду, цей місток.
Чекайте, всі ці історії, родичі, не родичі, ну, здебільшого, ті, хто перебувають на російській території, вони цю річ, ну, як мінімум, не засуджують. А багато хто підтримує і каже, ми вас освободим, подождіть немножко. Тому, слухайте, давайте розберемося. Ми теж можемо, ну, це настільки, настільки тупо, як писати листи в ООН. Ну от можемо, у мене, між іншим, нема родичів в, в Росії, мені повезло, але ж я до того, що ну ти напишеш їм, і що? Зупинятися кому? От бачите, у цих російських і підросійських потвор, у них така є особливість. Вони починають плутати причинно-наслідкові зв'язки.
Угу.
Хто напав, що сталося? От у мене був нещодавно ефір з хорошими русскими. І от вони кажуть, а як ви там виживаєте? Чи холодно тобі, Рома, чи, чи голодно? А я їм кажу, ви питання задаєте як російські потвори, якими з великою вирогідністю ви є. Чому? Тому що постановка питання таким чином, вона наче, наче нас наштовхує на думку, що щось в Києві сталося, ну не тільки в Києві, в Україні, ну щось незрозуміло. Ні то метеорит, ні то, ні то якась техногенна катастрофа.
Угу.
І тут всі мерзнуть і страждають. Ну, по-перше, не всі мерзнуть і не всі страждають, навіть ті, хто мерзнуть, а борються. Але питання в чому? <laughs> Прилетіли російські дрони і ракети, і багато наробили тут біди. І коли люди намагаються оце от поставити, умовно кажучи, ну, взагалі не зрозуміло, що відбувається. Давайте напишемо один одному листи. Я дивлюся, у них там просто це якийсь вірус, вірус імпотенції політичної. Вони то фонариками кудись світять, то якийсь знак незгоди, відповідно, своєї засвідчують собакою, ну, це значок, як там перед Gmail, який йде, і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, просто хочу сказати, ну, по-перше, мені здається, на українців це не діє. Хто зі своїми родичами общається з того боку, ну, з великою вирогідністю у них одна і та сама думка. Я припускаю, що багато росіян, не більшість, але тим не менше якась кількість відсотків двозначно, між, між іншим, це не підтримує. Але, ну, добре, я знаю особисто людей, які е, на нашому боці у всіх сенсах цього слова. Тільки вони <laughs> нічого зробити не можуть е, в тій системі, яка вибудована там. Тому, чи будуть вони зменшувати ненависть до України? Ні. У них взагалі, вони ж виховали російське це стадо в контексті того, що вони самі живуть в лайні і страждання інших людей, це їм приносить задоволення.
Угу.
Ну, хто вони?
Так, це, це правда. Вони, вони просто насолоджуються вбивствами і кров'ю. Говорячи про так званих хороших русських, я також пам'ятаю уривок, не пам'ятаю, хто це сказав, але хороші русські говорили з якимись українцями, сказали, ну ось, чому ви кажете, у нас не перемогла Болотна, а у вас переміг Майдан? Так тому, що у вас, коли був Майдан, ви ж жили в демократичній країні, тому що у вас демократія, а у нас от двадцять шість років вже тоталітарний режим. І я собі думаю, боже, ну ти ж себе називаєш хорошим русським, чимось, чимось ніби розумним, а причинно-наслідкових зв'язків у тебе нема. Так у нас тому і демократія, що ми не пішли з Майдана, і у нас вони були. Романе, дуже дякую тобі На сьогодні. Дякую за те, що долучився. Впевнена, що будуть у нас теми для розмов. Дуже хочеться, щоб все ж таки про концерти Кобзона ми більше говорили. Але маємо, що маємо. Дочекаємося і концертів Кобзона. Роман Цимбалюк, журналіст та блогер, був разом із нами на зв'язку.